Що думає про це Юрій Романюк, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО» та член Атлантичної ради? Дізнаємося в ці хвилини. Пане Юрію, вітаємо вас.
Добрий вечір, пані Олеся.
Отже, як ви розцінюєте ось ці демонстративні випробування ядерної тріади Росією на тлі різкого припинення переговорного процесу зі Сполученими Штатами Америки?
Ну, наскільки я розумію, наскільки мені здається, це співпадіння, тому що навчання ядерних сил планується наперед, за рік мінімум, попереджаються всі зацікавлені сторони, всі країни ядерної групи.
Чому?
Ну, щонайменше, це Сполучені Штати Америки, Британія, Франція, Китай, ну і сама Росія. Коли американці проводять такі навчання, вони так само завчасно за рік попереджають, де буде проводитись, в який проміжок часу, якими силами, які засоби будуть застосовувати, скільки буде особового людського фактору на цих навчаннях. Все це передбачається і все це протоколюється і попереджається згідно укладених угод і зобов'язань між країнами. Тому це зараз таке співпадіння, воно так співпало, що після відмови Трампа зустрічатися з Путіном в Угорщині, воно сприймається як залякування і так далі. Ну, на щастя, воно не так.
Добре, про активність також у Капустиному Яру у найближчий місяць нас повідомляють про це. Медведєв, нагадаємо, так, його одна була з перших реакцій зараз на санкції Сполучених Штатів Америки, що стали, мовляв, вони на тропу війни. Отже, на тлі цієї чергової підготовки, розлюченості Кремля, загроза зараз військова рівносильна для НАТО і України? Чи для Заходу це така собі гра м'язами, а реальна військова небезпека актуальна наразі все одно тільки для нас?
НАТО це спостерігає кожен рік, вона це все бачить, це нічого не міняється, це, по суті, календарні провокації для внутрішнього споживання, ну і десь можна для зовнішнього позалякувати, використати це протистояння між Америкою і Росією на те, що США підтримують Україну, безумовно, Росію це злостить, вони виходять з берегів, вони починають і ковбасити починають, вони виливають в засоби масової інформації оці всі мегатонни брехні, маніпуляції, фальсифікації. НАТО не боїться Росії, НАТО просто оберігає себе. НАТО чудово розуміє, в якому розваленому стані, в якій деградації знаходиться Росія. Вони відслідковують кожен танк, кожен БТР, кожен літак, кожну ядерну боєголовку, я вже не кажу за ядерну зброю, не буду на ній акцентувати увагу, але вони все контролюють, все пильнують, все знають. Ви ж пам'ятаєте, коли у 2021 році за 4 місяці до початку війни американська і британська розвідка мала точно остаточну інформацію, що Росія нападе на Україну. Більше того, західні розвідки мало повний детальний план, який абсолютно точно збігся з реальністю 24 лютого 2022 року, який вони оприлюднили в тодішніх засобах масової інформації. Для Заходу немає жодних сенсацій, все, що відбувається на території Росії. Росія не здатна вести війну, протистояти НАТО абсолютно ні в чому. Тому що я хочу сказати, щоб наші телеглядачі зрозуміли, що от російська українська війна буде абсолютно не такою, як російсько-натівська війна. Тому що тут майже не застосовується і майже не приймають участі авіація, майже не приймає участі флот. Воюють, умовно кажучи, наші вороги біомасою своєю, людським фаршем, більше нічим, і використанням безпілотників. А в НАТО є як мінімум 1500 літаків п'ятого покоління, літаків-невидимок F-35. Ну, повірте, вони не будуть стояти на аеродромах, так як російські і українські, і майже не приймати участі у війні. Вони будуть ключовою якраз фактором всієї війни, безконтактної, без людського фактору, якраз дистанційно будуть воювати літаками. Я вже не кажу за Б-1, Б-2, Б-52, коли буде знищена вся російська ППО, як ми зараз її знищимо. І томагавки будуть використовуватися, і інші ракетні системи, всі, які тільки є, і атакамси, які є на озброєнні в США, а не цими маленькими безпілотничками, якими воюємо ми. У нас просто немає інших варіантів.
Пане Юрію, але Російська Федерація і не демонструє якісь свої потужності у вигляді винищувачів, бомбардувальників, ну так, Ту-95, окей. Вони одразу розмахують ядеркою.
Вони не можуть, тому що...
Це говорить про намір, чи це все одно просто ось така?
Ні, це блєф і шантаж, вони це використовують 70 років проти НАТО. В свій час НАТО, безумовно, в різні періоди, в залежності від різних глав держав і урядів, в той чи іншій степень вірили в застосування Росії ядерної зброї. Вона завжди цим зловживала, вона завжди залякувала. Це блєф, це шантаж, це коли ще Хрущов залякував США, що ми штампуємо ядерні ракети, як сосиски, дослівна фраза. Ми вам покажемо кузькину мать в ООН, коли він виступав і гримав своїм туфлею по трибуні Організації Об'єднаних Націй, за що його оштрафували під час Генеральної асамблеї ООН. Це все схеми залякування. Якщо хтось боїться, то він боїться. Але британці, вони не бояться, американці також не дуже. Рейган, наприклад, взагалі не боявся. Він ескалував ситуацію для того, щоб примусити Радянський Союз деескалувати. Сьогодні США так само Намагаються Європа ескалувати ситуацію, щоб деескалувати і щоб припинити. Подивіться, яку чудову заяву сьогодні зробив прем'єр-міністр Фінляндії. Я підкреслюю, не Олександр Стубб, президент, а саме прем'єр-міністр. Як він класно все розклав. Їй треба взагалі цей виступ, цю статтю розкладати по полочках, по кожному реченню. Наскільки він молодець, він каже, досить боятися Росії, треба посилювати Україну, треба надати Україні все, що можливо, для того, щоб Україна адекватно відповідала на ті загрози, на ту безкарність, яку отримує сьогодні Путін, тому що Захід боїться надати Україні належну ракетну дальнобійну техніку, зброю, боячись, нібито це ескалація. І Росія на цьому грає, вона знову на цьому грає, вона навіть на звичайних засобах без'ядерних грає. І деякі країни ведуться на це. Подивіться, Фінляндія заявила, що, вибачаю, Швеція і Польща заявили, що вони будуть збивати російські літаки. А президент Франції в цей самий час заявив, що це неправильне рішення збивати російські літаки, які вторгаються в повітряний простір країн НАТО. Дуже різнобарвне, різношерстне це НАТО, нема в них одностайності по всіх абсолютно ключових питаннях. Але вони з часом дійдуть до одного знаменника і будуть приймати однакові протокольно зазначені рішення в усіх цих ситуаціях. Але це прийде з часом. Україна на це реагує миттєво.
О, пане Юрію, якраз, а поки вони будуть ухвалювати рішення, як гадаєте, якою буде реакція і рішення Китаю? Він дуже незадоволений зараз тиском Сполучених Штатів на Російську Федерацію, відповідно, на Китай через санкції проти Роснефті та Лукойлу. І він не може дозволити Китаю Росії перейти в більш слабшу позицію ні економічно, ні якось військово. Яким чином він зможе підтримати цю ескалацію проти України, проти Альянсу, або принаймні якось збалансувати сили, щоб Росія виглядала сильнішою, а не тільки розмахувала ось цими ядерними випробуваннями?
Ви правильно абсолютно кажете, і от Зеленський навіть в сьогоднішній заяві заявив якраз от, якби влучно під цю ваше запитання, що Китай, на жаль, не на нашій стороні, що він далі допомагає Росії, що він сприяє їй воювати проти України. І це, до речі, нашим телеглядачам хочу сказати, що це той Китай, який доєднався до Будапештського меморандуму разом з Францією після того, як уже цей меморандум був підписаний, і Китай нам гарантував також територіальну цілісність, недоторканність, що він буде гарантувати нашу безпеку. І це саме той Китай, який в порушення Будапештських меморандум, двосторонніх відносин між Китаєм і Україною, допомагає сьогодні всіляко Росії. І щонайменше 3 останніх роки Росія воює тільки завдяки допомоги Китаю, в тому числі, який на 90% забезпечує російське ВПК Верстатами, технологічними лініями, він будує цілі заводи, цілі конвеєри виробництва зброї, в тому числі як і Іран, і КНДР. Ну, але Китай, питома вага майже 90%. Якби Китай не допомагав би Росії товарами подвійного використання, то Росія не здатна була би воювати щонайменше 2 останніх роки. І, на жаль,
А нині що Китай може зробити? Окрім того, що він вже робить дуже багато, і зараз, якщо слабне Росія політично в протистоянні також у цьому переговорному, що робитиме Китай?
Китай уже зараз заявляє, що він ніби не надає Росії зброї, але в той самий час і не надає Україні, що він допомагає Росії тільки тим, що дозволено, що не заборонено різними санкціями і ембарго. Но на цьому фоні ми ж розуміємо, що Китай бреше, він далі буде допомагати, він не може вискочити, вибачте, з трусів, і він уже сьогодні навіть поступила інформація, що Китай готовий дотримуватися санкційного режиму проти Роснефті і Лукойла, проти якого вчора президент Трамп ввів санкції, а до цього ще й Британія. Тому будемо сподіватися, що Китай, як і Індія, буде дотримуватися взятих на себе зобов'язань, що вони будуть дотримуватися санкційного режиму, хоча б, ну, максимально, наскільки це можливо, пускаючи дим в очі Європі, всій світовій громадськості, насправді втіхаря торгуючи з Росією і продовжуючи. Ну, дуже визначальним буде зустріч Трампа з Сі Цзіньпінем на полях Азійсько-Тихоокеанського регіону в Південній Кореї, який має відбутися 31 жовтня, от буквально через 10 днів, там, ну, через 2 тижні. І 1 листопада, там дводенний саміт, який буде в Південній Кореї, потім Трамп полетить в Малайзію і ще там зустрічається. Ну, тим не менш, після цієї зустрічі ми вже чітко будемо знати через 2 тижні, до чого домовиться Трамп і Сі Цзіньпін, які можна очікувати зрушення в глобальній взагалі системі безпеки, дотримання санкційного режиму, і що Україна отримає від домовленості між Трампом і Путіном, чи зможе Трамп переконати Сі Цзіньпіня, ну хоча би не купляти у Росії 40% її нафти, що дозволяє Росії отримати майже 40% валютних надходжень на продовження війни Росії проти України. Це дуже важливо для нас. Будемо знати ці результати. Ну, хоча, з іншого боку, якщо взяти США, які наші є стратегічні партнери і союзник, з яким у нас глобальна економічна угода підписана за часів Трампа, ну, ця, що рідкоземельних елементів.
Так.
І в той самий час Маск допомагає Росії старлінками, які вся російська армія користується на сьогоднішній день, і навіть Трамп не збирається заборонити, ну, вплинути на Маска, щоб він закрив ці вікно можливості, щоб він заблокував ці старлінки на фронті. Ну це ж можна зробити.
Ну, його успіхи зараз так стають такими скромними поступово, що хто його знає, може скоро і не матиме такої можливості. Дуже обмежені в часі, хочу ще встигнути запитати, тож резюмуємо коротко, ваша думка, томагавки будуть швидше з огляду ось на цю демонстрацію сили Росії?
В найближчій перспективі точно не буде, хіба що йде, от бачите, знову ж таки утечки інформації, що Зеленський знову ж таки сьогодні заявив під ваше запитання, напевно, ви спеціально з ним договорилися, задаєте питання на те, що він сказав, що томагавки є не тільки в США, томагавки є і в Європі.
Так, ні, <laughs> я спеціально запитала. Так, тому і питаю, так.
Ну, безумовно, на це потрібна санкція Трампа, санкція Сполучених Штатів Америки. Чи готові вони надати таке рішення? Поки що я дуже сумніваюся. Для початку хоча б ми дочекалися ракети ЕРАМ, ті, що ще замовив для України Байден, 3350 штук, і ракети «Баракуда», які ми очікуємо, трьох типів з трьома різними вагою боєголовки. І це би хоча б, щоб нам дали атакамси дальнобійні на 300 кілометрів. Хоча б з цього би ми почали до кінця цього року. А знову можна претендувати вже, якщо Трампу не вдасться примусити Путіна до припинення бойових дій, то я думаю, що рано чи пізно Америка сама созріє до того, що треба ескалувати ще більше ситуацію проти Путіна, якщо він буде воювати весь цей рік і заходить в наступний 26-й, і Трамп не отримує своєї Нобелівської премії, бо закривається вікно можливості подачі документів на кандидатури на висування Нобелівської премії 11 січня, тут менше 2,5 місяців залишилося, і Трамп тому так тиснеть. А Путін не дає йому таку можливість. Ну тоді Трамп може остаточно роззлоститися, і не виключено, що весною наступного року Трамп може санкціонувати надання однієї з країн чи декількома країнами Європи Україні томагавків, а перед цим продати ці томагавки цим країнам.
На цьому пропоную риску підводити.
Все можливо, я не виключаю цього.
Дякую вам велике.